четвертого та п'ятого липня в Шепетівці пройшла акція, організована громадською організацією «АвтоЄвросила». Активісти хотіли звернути увагу міської влади та відповідальних організацій до проблеми доріг у місті.
дві тисячі чотирнадцятий рік був вже минув як три з половиною роки назад. Були обіцянки, прийшла нова влада, обіцяли, все буде гаразд. Однак станом на сьогоднішній день, як ми з вами бачимо, геть нічого не помінялося. Всі обіцянки влади, це схоже на наш флешмоб, якось ці бульбашки показали, здулися і лежать. З приводу тої нової техніки, яку вони закупили, якість їхнього ремонту, як вони вже нам показали літом, нічим не краще, ніж оце болото, яке є на наших бур'янах.
На місце події була викликана поліція для складення акту огляду ділянки дороги.
Поступило виклик до нас, що сталося Д Т П без потерпілих. Так само активістами дорожнього контролю, прибувши на місце даної події, автомобіль пошкоджень механічних не зазнав. Нас попросили активісти оглянути дану ділянку дорогу. Була відібрана від них заява, що пошкоджена вулична шляхова мережа. Був зроблений акт огляду даної ділянки дороги в присутності свідків, які заміряли вибоїну.
Дороги у нашому місті давно потребують капітального ремонту, адже так званий ямковий допомагає на дуже короткий час.
Ремонтні роботи почалися десь в другій половині березня, на початку квітня. Тільки встановився температурний режим, зразу почалися цей ямковий ремонт, у нас почався зразу. Десь в лютому була закуплена ця машина УЯР, тоді перші ремонтні роботи, перші ямки засипали, якщо ви пам'ятаєте, тут напроти якраз магазину «Київ», біля пам'ятника Островського вони тут почали і дійшли десь до першої школи. Було би менше бюрократичної цієї тяганини, ми могли би вже почати суцільним ремонтом дороги, і було б менше нарікань з боку мешканців Шепетівки.
Активісти «АвтоЄвросили» обіцяють влаштовувати подібні акції на постійній основі, доки ситуація з дорогами не зрушиться з мертвої точки, адже постійні ремонти автомобілів б'ють по гаманцях водіїв.
Ми е, боремося за хороший стан доріг. Ми хочемо привернути увагу до проблеми, яка є нагальною е, на сьогоднішній день і, як нам, як нам здається, буде і завтра такою ж самою, тому що впродовж вже багатьох років ніхто капітальних ремонтів доріг не проводив.